Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, я на барахольці. Зараз подивимося, що тут є цікавого. І я вам все покажу, розкажу. А ви не забудьте підписатися на канал. І поїхали. Ось такий орден гвардійський.
Да, ну, говорят, надо чем-то накрывать. Палец, жара, чтобы не погорело, да?
Ось закруточка від нього.
Тоже может гореть.
Такий. Ну, це оригіналь. Це не, не копія. Так, а ось колекціонери для вас речушка така цікава. Це стартовий варіант радянського періоду. Сигнал Іж тридцять сім. Капсуля. Ну, непоганий стан. Змазочка, все, все як повинно бути. Також номер даже є. Так, ну на момент зйомки вісімсот гривень. Ось магазин копаний. Пружина, ну, трішки ржавий. А також підвіс під багнетик. Так, це, мабуть, під К дев'яносто вісім. А ось українська тематика. Бачите, напис проросійський воєнний корабль «Слава Україна». Такий ніжик прикольний. Це теж такий варіантик.
А ось танто. Танто і ще два ніжика. Друзі, у нас у Харкові, дивіться, поваляло дерева. Це барахолка наша рідна. З корнями повиривала. Була буря вчора. Апока... Апокаліпсис. Бачите, в яких сурових умовах ми працюємо. Так, ось така ще цікава річ. Теж гарпун на пружині. Це радянський ще варіант. От взвод. І вставляється стріла. Так, тут є запобіжники для колекціонерів. Дуже крута річушка. Так, на момент зйомки тисяча гривень. Нагадаю, що це барахолочка у нас, базар, де продають старі цікаві речі.